Вітаю глядачі каналу. Підписуємося, продивляємося не тільки нові відео, але й дивимося старі відео, в яких є також дуже багато корисної інформації, яка корисна і на зараз, і на потім. І беремо собі все на заміточку. От свої саджанці полуниці я вже зачистила, обробила. Дійшла черга до, до цієї ділянки, яку лишали на пар. З осені, що я засіла і гірчицю. Гірчиця, відповідно, вже за зиму змерзла. Вона була така не дуже велика, дрібненька. Тут була більш засіяно, вже забрали, зачистили діляночку. Засію сидератами. Ми вже така купляли готову суміш. Ось така. Тут редька олійна, гір... гірчиця, фацелія, гречка, льон. От, все процентно, скільки там чого є. Ось така суміш цікава, різнобарвна. Від себе я ще додала чорнобривці і календулу чи нагідки, як там хто знає. Ось так. Зараз засію. Така гарна суміш. Засію, заскороджу все грабельками, піде дощик, все його гарно втрамбує і буде мати зелене поле, яке є корисно для ґрунту, для відновлення ґрунту. Кожна з цих має позитивно впливає на, на ґрунт, на його здоров'ячко. Так що ось так будемо працювати. Переглядайте, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, і все буде Україна.